О, привіт, діточки! Як добре, що я вас зустріла. Я Катруся, і мені саме потрібна чиясь порада. Татко мені збудував будиночок для ігор, і він невеликий, а е, так, маленький. Я захотіла прикрасити його квітами, тож вирішила піти у квітковий магазин. Обрала не довгий шлях, а саме так, короткий. Мене легко відпустили у крамничку, адже дорога до неї не звивиста, а... Яка ж дорога? Так, пряма. Тож не заблукаю. По дорозі треба лише пройти по місточку через річку, а він не широкий, а... Так, малята, вузенький. І ось вже видно паркан крамнички. Він невисокий, він... Так, низенький. Я обрала по одній квіточці з усіх, що були в магазині, склала їх у кошик. Добре, що він не важкий. Він легенький. І тепер прошу вас допомогти мені розділити ці квіти на два кошики, щоб прикрасити мій будиночок. Допоможете?
Діти, давайте спочатку подивимось, які ж квіточки обрала Катруся. Погляньте, це айстра, ромашка, ірис, мак, анемона, нарцис, чорнобривець та фіалка. Давайте їх порахуємо. Скільки квіточок всього? Я нарахувала вісім, а ви? Як же нам розділити квіти на два кошика? Пропоную у перший скласти тільки фіолетові квіточки, а інші у другий. Скільки фіолетових? Чотири. А інших кольорів? Також чотири. А всього квітів у нас вісім. Отже, чотири додати чотири дорівнює восьми.
А якщо зробити два різнокольорових букети? В перший кошик взяти по квіточці оранжевого, білого та фіолетового кольору, а в інший розмістити букет з решти квітів. Мені здається, буде гарно. Спробуємо.
Давайте порахуємо, скільки квітів у першому кошику. Три, а у другому?
П'ять. Разом же цих квіточок у нас вісім. Отже, три і п'ять разом утворюють вісім. Катрусе, а може ми зробимо перший кошик з білими квітами, а другий яскравий? Як гадаєш? Діти, скільки квіточок у нас білих? Дві. А різнокольорових? Порахували? Так, шість. Пам'ятаємо, що всього Катруся купила в квітковій крамничці вісім квіточок. Отже, два додати шість також утворюють вісім.
Ви знаєте, мені найбільше подобається червоний колір. Може, розмістити в одному кошику червоний мак, а решту квітів поставити у другий? Спробуймо.
Діти, скільки червоних квіточок купила Катруся? Одну. А скільки квіточок опинилось у другому кошику? Порахували? Сім. Всього ж у дівчинки було вісім квіток. Отже, один додати сім буде вісім. Катрусе, ми вже розглянули усі можливі варіанти розділення квітів у два кошики. Який же тобі сподобався найбільше? Як ти прикрасиш свій будиночок для ігор?
Щиро вдячна вам за допомогу, діточки. Розглянувши усі варіанти, я зрозуміла, що найбільше мені подобаються великі, яскраві різнокольорові букети. Тому, мабуть, я повернусь у квіткову крамничку і куплю ще стільки ж квіток, щоб прикрасити будиночок. Дякую вам, бувайте!
Нагадайте но мені, скільки квіточок спочатку купила Катруся? А ми, діти, поки допомагали дівчинці, розглянули склад числа вісім. Давайте повторимо, з яких двох менших чисел може утворитись вісім.